Сьогодні чудовий вечір, вечір, коли до нас, людей, приходить Святий Миколай.
Усю ніч він загляне у домівки багатьох дітей, відвідає сиріт, вбогих і одиноких.
А чому Миколай такий великий чудотворець і улюблений всіх добрих людей?
Бо він мав добре серце, був співчутливим і своє життя віддав іншим людям. За це Бог його щедро нагородив.
Ой, дзвонять дзвони.
Чути небесні мелодії, це летять ангелята.
Ніч крильми усе вкриває, сипле зорі в небесах, добрий сон благословляє, заколисується в снах.
Та сьогодні повне диво, хоч темніє, як завжди, та шляхами неземними, серед снігу й хуртовин, серед танцю сіроплоких, мерехтливих зірочок, поспішає хтось до свята, хтось іде до діточок.
В нього сани кольорові, сиплять зорі з-під копит. В нього коні безстороногі, сиплять зорі з-під копит. В нього сани кольорові, що несуться у блакить.
В нього серце повне ласки, милосердя і тепла. Може, він спішить із казки до дитячого вікна?
Ні, це дивне Боже чудо, чудотворець Миколай, що добро усюди чинить, що усім допомагає. Дзень зелень, настав той день. Зараз я відкрию книгу, у якій все життя. Тут добро, тут зло чинили, а ось тут удень молились, були в церковці побожно, тут чинили, що не можна. В школі чемно навчались, до бабусі прислухались.
День зелень, настав той день, хатка в хатку, книгу маю, до усіх я завітаю, бо малята виглядають чудотворця Миколая. Ми йому розповімо, хто на що з них заслужив, хто цукерку, хто печенько, хто айфон, хто телефон, а хто різочку тоненьку. Чи в комп'ютер задивлявся, чи солодке об'їдався, чи в неділі і у святі були у церкві всі малята.
Ну що, полетіли?
Давай.
Мішка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, то сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Чи прийде, казала мати, Миколая виглядати, виглядаю, аж втомилась, я ще не помолилась. От Марянка чемна, гарна, в церкві хворобу тримала, прибирати помагала. А у травні і у квітні принесла до церкви квіти, добрих справ, повний міх, любить всіх, не любить гріх. Миколай до неї йде, подаруночки несе. Давай. Мішка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. Вдень була я чемна, то сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Друга хата, тут малята, Ксеня б'є малого брата. Вазу збив, подер книжки, порозкидував пляшки, соку з яблук, з лимонаду. Дам тобі таку пораду, якщо хочеш чемним будь, прибери ось тут, ось тут. Добре вчить та нас що бити можна словом научити.
Якщо хтось негарно чинить, то такого треба вчити.
Бути добрим і уважним, чемним в школі і відважним. За малого заступайся та до старшого вітайся. Менших, слабших не принижуй, не хвалися, не гордися, а до доброго горнися.
І знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, і кіти засни, і його чекай. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Дай списати.
Ні, не дам, маєш написати сам.
Та ніхто не знає, і не бачить, і не скаже. Вчительку обхитримо, мамі не розповімо. Ввечері будеш писати, ну а зранку даш списати.
Ні, це не чесно, це обман. Маєш написати сам. Ой, брехнею дуже чути, хіба можна такими бути? Світ брехнею обійдеш та назад не повернеш. Кожного року святий Миколай йде в кожну хату, йде в кожний край. Його всі чекають у кожній хатині, несе він дарунки кожній дитині. Нечемний був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, де, де, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Я у мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю, завітай до мене, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, Святий Отче Миколаю, і чарівний завжди. До усіх, усіх, усіх прийде! До усіх, усіх, усіх прийде! Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Малесенькі сніжиночки, як зірочки малі, із неба ви спустилися до нашої землі. Малесенькі сніжиночки танцюють світанок, а вітерець кружляє вас на радість для діток. Сніжиночки, сніжиночки, ви сонечки зими, малесенькі сніжиночки, як любимо вас ми. Сніжиночки, сніжиночки, красунечки малі, із неба ви спустилися до нашої землі.
Ми малесенькі сніжинки, сядемо на будинки. Ми сніжиночки малі, скинуть білу капру до землі.
Хай буде, нехай буде всюди біленько, аби було в цю святу нічку видненько.
Снігом білим все вкриваю, кучугури намітаю, стелю інієм дорогу, бо вже йде святий від Бога. Миколай спішить здалека, в кожну хату до малечі. Снігом білим все вкриваю, Миколая зустрічаю. Треба місяць і зірок просити, щоб стежечки Миколаю освітити.
Нічкою темною зорі купались у хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня всміхалася, по небосхилу плила. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, зірка.
Я сьогодні вночі буду світ ясненько, щоб було все, як день видно. І я ясним світлом засяю, освітлю стежку Миколая. Так, так, любі друзі, у нас справ багато, бо йде до нас щедре, веселе свято. Ми світимо всі разом на землю з висоти, щоб добре було видно, куди до діток йти. О, знаєте, зірнички, і ви, янголята, на нього чекає кожнісінька хата.
Лягайте спати, Миколай вже йде до хати. Будьте чемні і слухняні для татусенька й для мами. Добре діток навчайтесь, до злих не смійте приставати. Сійте скрізь добро і мир, усмішку і радість щиру.
Кожен день із року в рік жийте в мирі і добрі, назавжди у кожну мить, хай вас Бог благословить.
А тепер покличемо Святого Миколая.
А я онук А я онук Святого Миколая. Я Святого Миколая дуже добре знаю. Тільки раз у році ця нічка буває, коли Миколайко дари посилає. Він мій дідусь, я з ним проживаю, я хочіше пішов від нього, щоб вас запитати. Ви готові розказувати вірші, пісні, дідуся вітати?
Будь Тож давайте покличемо Святого Миколая пісенькою.
Вже на небі срібний місяць, водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючи сніжинки, засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на дворі. Поспішає недаремно, щоб відвідати усі. Він приносить подарунки, радість, злагоду, тепло, а на ранок рясним снігом всі доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Ви чемні були. А віршики знаєте які? А колядки знаєте? Ой, як вас багато. Ходіть, мені якісь віршики будете розказувати.
Ангели всюди, блистять повсюди, Радійте щиро, радійте в мирі.
Яка гарна пісенька, яка ти молодець. Хто наступний?
Святий Миколай, захисти наших воїнів всіх, принеси українцям найбажаніший дарунок, мир, злагоду і любов, щоб перемога була у кожному дарунку.
Молодець.
І свято раз буває в році, воно нікого не мине. Бо Миколай святий з неба в хатинку кожну зазирне.
Який гарний віршик.
Святий Отче Миколаю, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, кожну хату для, для України.
Молодець. Хто наступний?
Мій святенький Миколаю, приходьте скоріш, благаю. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Дуже гарний віршик.
Він ходить від хати до хати, питається мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. У мене є в торбинці найкращі у світі гостинця, а хто, а хто найбешкетує, тим чортик лише різки дарує.
Молодець.
Хто нечемний, він приносить ліску, або не, або взагалі нічого. А хто чемний, він приносить подарунки всім дітям чемним.
Дуже гарний віршик.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці.
Молодець.
Від святого Миколая я дарую читаю. Не зімкну цю ніч у очі, бо я, бо я вірш знати хочу.
Ти дуже молодець.
Отче Миколай приходить до всіх, що всіх були подарунки, радість та зійшли.
Молодець. Тримай.
І я, я, Святий Миколаю, прийди до нас раю, принеси нам дари кожному до пари. Цукерки, Смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати усі.
Молодець.
Ні, це дивне Боже чудо, чудотворець Миколай, що добро усюди чинить, що усім допомагає.
Дуже гарний віршик, ти молодець.
Звівши брови крижані, їде грудень на коні, у сідельці золотім, Миколай сидить за ним, а назустріч рік старий. Здрастуй, Микола святий, поки я собі добрів, подивись, як постарів. Кидай того грудня, морозила й студня, давай да до хати, рік новий зустрічати.
Дуже гарний віршик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Ганочки покотились, а річки напились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Дуже гарна коляда.
Коли замерзла річка і став біленьким гай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці невидимці і в теплім кожушку приніс усім гостинців в чарівному мішку.
Молодець.
Нічка та ясна, зорями світила у Вифлеємі. Святиця яшина народила, ясна на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Дуже гарна пісенька.
Миколай дідусь старенький, любить діточок маленьких. Він завжди їм помагає і здоров'ячка бажає.
Молодець.
Ходить він завжди вночі, має ключі від усіх дверей, знає, хто де живе, як себе щодня веде. Чемним діткам під подушку він кладе потішку, а нечемним різко. Хто це, швидко відгадайте, це наш любий.
Миколай. <laughs>
Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс і сіно, це домівка твоя і школа, і гаряче розпечене коло. Батьківщина – це труд і свято, батьківщина – це мама і тато, це твої найщиріші друзі і бджола голосовий. Батьківщина – це рідна мова і твоє чесне витримане слово.
Молодчинка.
Святий Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбинку повну сміху. Крас...
І здоров'я для родини, щасну долю для України.
Дуже гарний віршик.
Вітаю вас, я, любі друзі, та в вашій родині. Нехай добро з вами буде і щастя віднині. Нехай смуток ваш і горе пливуть за водою, і утопиться хай море слізьми і бідою.
Ти молодець.
Мій святенький Миколай, приходи скоріш благай, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Знаю тебе добре, знаю, щедрий святий Миколаю, чекає на тебе зимова пора, і нас з нетерпінням уся дітвора.
Ти молодець. Хто наступний?
Я у мами найчемніша, най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколай.
Молодець.
Дідя, баба, мама.
Пісеньку виспівати. Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая.
Дуже гарна пісенька.